Під Різдво діти мріють про різні подарунки – матеріальні та безцінні. Хтось хоче, щоб швидше закінчилась війна, а хтось просто хотів би знову опинитись вдома. І незабаром у частини дітей це бажання здійсниться. Чергову групу незаконно депортованих дітей з окупованих територій України буде повернуто на батьківщину. Про це повідомив прем'єр-міністр Катару Жасім Аль-Тані. Саме його країна веде переговори з Росією щодо повернення маленьких українців на батьківщину.
Ми виконували цю роль на основі запиту на початку від українців у нашому постійному обміні та спілкування з ними. Як ми можемо допомогти, і ми використаємо канали зв'язку та відносини, які ми маємо з Росією.
Катар на сегодняшний день выступил как третьей стороной, посредником в вопросе возврата, репатриации украинских детей. Уже есть успешный кейс возврата украинских детей с помощью Катара, которые подключились к этому переговорному процессу.
Першу успішну домовленість Катару було здійснено у жовтні цього року – 4 повернені дитини. Слідом за ними на батьківщину повернули ще одного – Богдана Єрмохіна, якого навесні 2022 року депортували до Росії з Маріуполя. Якою буде нова група дітей, скільки вдасться повернути додому на цей раз, невідомо. Правозахисники кажуть, це дуже непросто, та прозорого алгоритму чи механізму, як це зробити, просто не існує.
Официальные источники заявляют о том, что более 380 детей были возвращены в Украину. Но украинская сторона четко верифицирует данные детей, которые подвергались депортации. То есть должно быть заявление от родственников и дополнительные пояснения, которые дают возможность начинать поиски таких детей. К сожалению, люди, которые находятся в оккупированных территориях, для них крайне сложно обратиться по этому вопросу к официальным властям украинским для того, чтобы обнародовать, верифицировать этот случай и предпринимать меры уже с помощью украинского правительства и украинских чиновников. Из-за того, что они там находятся под постоянным прессингом и угрозой, так скажем, быть незаконно задержанными, привлеченными к надуманной ответственности, так как оккупанты всячески пресекают любые попытки общения с украинскими властями.
Крім того, країна-терорист продовжує замітати сліди, щоб приховати справжні масштаби своїх злочинів.
Российская Федерация усложняет еще процесс возврата украинских детей тем, что меняет им данные, меняет им метрику, выдает им документы российского образца.
Черговий гучний випадок, про який стало відомо зовсім нещодавно, українську дівчинку незаконно депортовано з України, удочерив депутат, наближений до Путіна, голова партії «Справедлива Росія» Сергій Миронов.
Какие люди нам нужны? Умри до пенсии, товарищ, спаси бюджет своей страны. Паши как вол, пока не сдохнешь. Плати налоги и кредит. Терпи, молчи, чего ты стонешь? Стонать Россия не велит.
За даними журналістів BBC та важливих історій, наприкінці серпня 2022 року чиновник разом із дружиною відвідав окупований Херсон. Десятимісячна українка Маргарита Прокопенко на той момент лікувалась від бронхіту у Херсонській обласній дитячій лікарні. Лікарі стверджують, що після візиту її терміново виписали. У грудні 2022 року Миронов подав документи на удочеріння Маргарити. Росіяни стерли її минуле, замінивши ім'я. Тепер вона стала Мариною Мироновою та переписали місце народження – підмосковний Подільськ. Уповноважена президента з прав дитини Дар'я Герасимчук повідомляла, що станом на кінець березня українській владі точно відомо про понад 19,5 тисяч дітей, незаконно вивезених до Росії. Страшно уявити точну суму, скільки дітей знаходяться далеко від дому. Але у співпраці з міжнародними партнерами все ж є надія, що частину з них нам вдасться незабаром повернути додому.